Прохолодна погода, мороз і сніг знову повернули до життя ковзанки міста. Про те, де і за скільки можна відчути себе королем або королевою льоду, дізнавалася Ксенія Середа.
Сумчанка Віталія мало не щодня відвідує ковзанку, катається на стадіоні «Авангард» разом із малечею.
Моим детям, старшему и младшей девочке, которая вот ей.
Зізнається, заняття веселе та корисне.
Мы ходим на данный каток э, практически через день. Каток прекрасный, э, так что советую всем жителям города Сумы присоединяться к нам и вести здоровый образ жизни.
У неї ковзани свої. Ті ж, хто таких не має, може взяти на прокат. Цінова політика в Сумах цілком прийнятна – від двадцяти п'яти до тридцяти гривень за годину задоволення. Можна й придбати, щоправда, ціни кусаються. Найпростіші фігурні через інтернет-магазин від п'ятисот гривень. Хочеш хокейні – готуйся викласти понад тисячу. Та є ще один момент – головне втрапити у графік катання. Причому не свій, а спортсменів.
Тренировки у хоккеистов шорт-трека до пяти вечера, а дальше любые жители Сум могут приходить и до девяти вечера в будние дни кататься. В выходные дни тренировки до часу дня. После часу дня каждый выходной до девяти вечера.
На вулиці Якіра, п'ять ковзанка живе вже сьомий рік поспіль. Заливають її для дітлашні, але також не безкоштовно. Хоча ціни на прокат і вхід символічні.
Прокат коньков стоит двадцать гривен пара, а со своими коньками вход пять гривен, время не ограничено.
Висікають візерунки на льоду й у міському парку. Причому тут катаються переважно юні грації. Фігуристки тренуються не для потіхи. Обкатують та накатують крижаний досвід, щоб перемагати.
Для нас лед – это большое счастье, потому что летом его нет. И сейчас, тем более, отличная погода для катка, и людей мало, и лед очень ровный.
У нас есть шанс зимой отработать больше элементов вращения и поехать на соревнования и достичь чему-то, ну, в сум, из Сум.
Ксенія Середа, Віктор Лапченко та Сергій Сурков. На часі новини.